Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений Mirage F один дві тисячі двадцять шостого року став прикладом глибокої модернізації легендарного французького винищувача, який отримав друге життя завдяки сучасним технологіям та бойовому досвіду. Українські авіаційні фахівці у співпраці з європейськими партнерами провели масштабну програму оновлення, що охопила як авіоніку, так і озброєння, двигун та систему управління. Основна мета модернізації – забезпечити високий рівень боєздатності літака в умовах сучасного повітряного бою, де важливими є не лише швидкість і маневреність, а й інформаційна перевага. Mirage F один дві тисячі двадцять шість отримав оновлену кабіну пілота з повністю цифровими дисплеями, інтегрованими системами керування польотом і зв'язку. Нові прилади забезпечують сумісність із системами НАТО, що дозволяє українським пілотам ефективно взаємодіяти під час спільних місій. У літаку встановлено сучасний радар із фазованою решіткою, який значно підвищує дальність виявлення цілей та точність наведення ракет класу повітря-повітря. Покращено системи електронної протидії, що забезпечують кращий захист від ракетного ураження, а також новий навігаційний комплекс із супутниковою корекцією. Під капотом модернізованого Mirage F один стоїть оновлений турбореактивний двигун з підвищеною тягою та зниженим споживанням палива, що забезпечує більшу дальність польоту та швидкість до два махів. Завдяки використанню нових композитних матеріалів зменшено вагу літака, покращено маневреність та стійкість під час виконання бойових маневрів. В озброєння інтегровано ракети середньої дальності «Майке», сучасні керовані бомби та ракети для ударів по наземних цілях, що робить F один універсальним багатоцільовим винищувачем. Оновлений Mirage F один дві тисячі двадцять шість вже проходить випробування на українських полігонах і показує чудові результати у симульованих повітряних боях. Літак здатен виконувати як оборонні, так і наступальні місії, підтримувати наземні війська та контролювати повітряний простір. Його модернізація стала частиною масштабної програми відродження авіаційного потенціалу України, що має на меті створення високотехнологічного парку бойових літаків для дві тисячі тридцятих років. Mirage F один дві тисячі двадцять шість демонструє, що навіть перевірена класика може перетворитися на грізного суперника у сучасній війні завдяки новітнім технологіям і грамотній інженерній адаптації.